Ще один символ єднання України та оберіг наших воїнів з'явився у Свято-Михайлівському Видубицькому монастирі. Пам'ятник архістратигу Михаїлу, покровителю небесного воїнства, освятив патріарх Київський і всієї Руси України святійший Філарет. Продовжить тему Ольга Киселевич.
Архистратиг Михаїл – небесний покровитель Києва та війська Господнього. У Свято-Михайлівському Видубицькому монастирі встановили йому скульптуру. Її присвятили воїнам, які загинули в зоні АТО, Героям Небесної Сотні та всім, хто віддав життя за країну. Сергій Чумаченко – один з тих, хто прямо з Майдану пішов захищати батьківщину від російського агресора. Переконаний, що Архангел Михайло оберігатиме всіх, хто перебуває на передовій.
Хлопцям в АТО роздають хрестики. Уже якийсь дух моральний підтримується. Так само і ці скульптори. Дух піднімати, моральний дух. Щоб хоч якась надія хлопцям була, хоч на щось орієнтуватися.
Висота скульптури два метри сімдесят сантиметрів. Виготовив її скульптор з Краматорська В'ячеслав Гутиря із білого вапняка, привезеного з півдня. А освячена скульптура у центрі України тим самим символізуватиме об'єднання України.
Я думаю, що у нас є одна велика, єдина Україна. І нам об'єднати треба ще більше земель.
Святійший Філарет вважає, що об'єднання сили небесного війська та земного допоможе Україні здобути мир.
Ми звертаємось до архістратига Божого Михаїла з молитвами, щоб він захистив нашу державу, наш народ від агресора Росії. І ми твердо віримо, що ми, архістратиг Божий Михаїл допоможе нам своїми молитвами перед Богом. І ми ще незабаром будемо святкувати перемогу.
Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.